Ой-ой-ой, які новини! Виявляється, вересень вже out. Тобто перший місяць осені всьо. А я навіть не помітила, бо цьогорічно аномальне осіннє літо нас добре загартувало, згодні? Але математика невблаганна, лишилося два офіційні місяці, і я така: стоп, хто взагалі дасть гарантію, що я не прилечу і ці два? У мене тут повний комплект, тривожний розлад, привіт, друже, рдух нещодавно діагностували, ядрить колотить, коротше. Хайпанути на осінній хандрі – це був би мій next logical step. Але фіулічку я вирішила внести фарби. Сіла і рішуче народила двадцять пунктів антихандри, щоб ці два місяці були тепліші, затишніші, сфокусованіші на моменті і непитущі. Вже два роки, до речі, тому треба ж якось розважатися, коли голова повна думок, чи не так? А тепер питання до залу. Ви чимось фарбуєте свою осінь? Які у вас улюблені ритуальчики? Кидайте ідеї. І якщо мої двадцять пунктів потрібні світу, я залишила їх в хайлайтсі чек-лист на осінь. Зазирніть, раптом вам щось відгукнеться.